Доброго дня, друзі! З вами УкрАгроДеталь. Сьогодні вам хотів показати кронштейни на навіску на вашій ю ем зет. Перед вами зараз два кронштейна, один йде на один циліндр і один на два циліндра. Якщо хтось не знав, а такі люди іноді зустрічаються, відрізняються ці кронштейни тільки двома е, запчастинками. Це подовжений вал і зап'ята. Ось зап'ята називається оцей рычаг. На цьому кронштейні їх тут два і вал подовжений. І все. Більше нічим. Сама конструкція кронштейну, рычагів, вона однакова. І вони ще йдуть ковані. Це головне. Рычаги ще бувають не ковані, але посилені, вони йдуть потовшені. В даному випадку це в нас виробництво Південмаш. Кронштейни йдуть повністю ковані. Рычаг, вал, зап'ята. Сам оцей кронштейн, він іде стальний, не чавунний, а стальний. Ще для порівняння вам взяв ось такий рычаг. Він іде не кований, але посилений. Посилений за рахунок того, що в нього товщина в два рази більше, ніж у цього. І все. Але є свій нюанс. І плюс, і мінус. Плюс цього е, рычага в тому, що вам не потрібно розігрівати ось оцю зону, щоб надягати його на вал. Він доволі вільно надягається, без проблем. Але мінус цього – це зачеплення ось цих шліців. Е, по сроку експлуатації він буде менший, ніж у цього рычага. Цей рычаг вам потрібно розігрівати, і ви після цього надягаєте на вал. І срок експлуатації цього рычага буде більше, ніж у цього. Тому, якщо ви шукали хороший якісний кронштейн на навіску на ваш ю ем зет, друзі, звертайтесь. Або, можливо, ви хотіли переробити на два циліндра ваш трактор. У нас є всі абсолютно запчастини, є циліндри, є опори, повністю усі запчастини. Навіть трішки вам покажу, є ось такі хороші кронштейни юмзовські, вони йдуть стальні. І є ось такі ще стяжки на навіску ковані по п'ятсот п'ятдесят гривень. Можливо, когось теж зацікавлять. Тому, якщо когось зацікавило запчастини, друзі, звертайтесь по номеру телефона. Усім дякую.